Всім привіт! 20.10, 23. Вибрались покопати, погода радує, гарні місця. Врожай зібраний, пройшов дощик, все сприяє. Приїхали великами і попався перший сигнал. Приїхали сюди в розвідку, тут ще не були. Ось. Ось і розвідка. Спинка фібули, черняхівська культура. Зеленувата фібула. Варто шукати. Супер. Йдемо далі. Другий толковий сигнал поступив. Ех, руки затряслись. <laughs> На жаль, це одна вітчизняна гривня. Мабуть, 2000-х років. А жаль, 2005. Шукаємо далі. Ось і наступний толковий сигнал. Гудзик. Перша світова війна, німецький гудзик. Нічого такого цінного. Просто варто уваги. 23.10. Той коп закінчився нічим попередній. Сьогодні вирішили вийти, тому що зорали поле, яке ми пильнували. І ми злетілися на нього як орли на якусь падаль. Так, якийсь сигнальчик у мене тут вилетів. Не можу побачити, де він. Зараз. А ось. Ось ось. Мабуть, якийсь совет. Зараз почищу. 3 копійки 1900, здається, 40-го року. Такий стан. Вже цікаво. Йдемо далі. Така штука випала. Думав, що якийсь ключ. Я думаю, що це вудило. Таке коване. Мабуть, початок 20-го, кінець 19-го. Цікава штука. Вилетів такий сигнальчик. Я думав, що це якась заглушечка від чогось. Бо це різьба, думав, по бокам. Ні, це якийсь метал, який огортає скельце. А там всередині чи то стрілка. Важко зрозуміти.
Не знаю, треба чистити, дивитись. Щось цікавеньке. Такий сигнальчик. Попався гудзик часів Російської імперії. Пресований з цільного металу, латунь. Треба відмивати, щось є на ньому. Щось видно, що є. І якісь написи зсередини. Такий приємний гудзик, забираю. Вечоріє. І під захід сонця вилетіла монетка, яка, не знаю, десь закиша. Зараз почищу. Не відчищається. Ймовірно, що одна копійка радянська. Новий сигнальчик. Я подумав, що це гудзик. А де він дівся? Зараз, секундочку. А ось. По вазі. Те, що треба. Неправильна кругла форма. Невже це денарій? <laughs> Якщо так, то це те, за чим я прийшов. Зараз попробую. Щось мені не схоже на денарій. Рельєфу нема. Ні, щось є. Щось є, якась голова. Зараз почищу. Супер. Ну, ось такий портрет. Я не можу зрозуміти, що за імператор. Думав, що Траян, але ні, це не Траян. Терти не хочу. Вже буду вимочувати вдома. Але це те, за чим я дійсно сюди прийшов сьогодні. Продовжуємо пошук. 28.10. Вийшов покопати на годинку другу. Таке німе місце. Аж скучно стало. Хочеться просто копати, бо нічого не сигналить, хочеться вже копати <laughs> що-небудь. Такий сигнальчик був 50 на 50, я вирішив копнути. Ось такий. Я підозрюю, що це колт часів Київської Русі. Олов'яниста бронза. Терти не хочу, тут поблизу джерело, зараз я помию і спробую показати.
Оце я в процесі іду до джерела. <laughs> Не міг не засняти, дивіться, як по край сапога вгруз. Цей теж вже засосало. <laughs> І гола нога висунулась з чобота і загрузла в цій глині. О! Ой-ой-ой. Я в шоці. Так, все буду вибиратися. Помив називається. Ось прилад. Там, тут загруз. Фу, ледве вибрався, погляньте. Який молочний шоколад. Фу, добре, що джерело ось тут поруч. Ось така краса. Олов'яниста бронза. Колт. Часів Київської Русі, можливо, 11 століття. Це така жіноча прикраса, яка була така у вигляді вісюльки. Їх було багато, вони вішались на одязі навколо обличчя. То такий був головний убір, чи хустка, чи якесь покривало для голови. І вони так ходили, воно висіло і мотилялося. Ну і відповідно губилося. Дуже красива робота, лиття бронзове. Краса просто. Якась молодиця його згубила на тих схилах, де я вліз в багнюку. Ось там. Продовжую пошук. Щойно вискочила монетка. Такий гарний був дзвінкий сигнал. Поки доставав камеру, згубив. Ось знайшов. Поки що навіть і нема думок, що це. Але щось біленьке, таке як срібло. Ну, помию зараз. Виявилось 5 копійок 1905 року. Срібло, Російська імперія. Цікава монетка, я ще 5 копійок не знаходив. Приємно. Йдемо далі. Вже вечоріє. І наостанок ось такий сигнал. Бронзова спинка фібули часів черняхівської культури. Така спиночка. А ще колега знайшов гарне знаряддя праці кам'яне. Зараз покажу.
Ось таке. З обох сторін відшліфовано. Видно, що була присутня обробка. І тут загострене було без отвору. Цікаво. Не одну тисячу пролежало років. Красива штука. Це було просто цікаво. Bye-bye.